Це відео виходить за підтримки партнера проєкту Favbet. Панове, привіт! У моїй команді з'явилося кілька нових карточок, а у моїх налаштуваннях новий пунктик. Ну і пішов я грати у Champions. Ні, на жаль, пак компенсацію дев'яносто один плюс легенду так і не дали. І саме тому особливо я не смикаюся зі складом в плані якихось дорогих покупок чи масивних ес бе че. Я досі чекаю пак з компенсацією, тому що хочу відштовхнутися саме від того. Але я зібрав дуже цікавий склад, вам сподобається, я думаю. Погляньте, що тут відбувається. Кім Мін Джо. вісімдесят шостий рейтинг і карта, яка може рости, її давали за Objectives, які я виконав. Золотий гачечок. дев'яносто деф буде. Баварія натовче ті голи, я впевнений, якщо дуже добре піде, то вже в наступному матчі. Але друга перемога там, коли не збирається, то трохи треба буде зачекати. І до нього я собі купив ще Олісе. Але мені треба перезайти в Ultimate Team, щоб ми побачили його динамічну фотку, бо я розчаровуюся E A Sports. Так от Олісе, тепер вже зі знимкою. По чотири зірки на фінтах на робочій нозі, золоті фінес-шоти, симпатичні стати, але хтось пише в чаті, що він дерев'яний. І тут важко не погодитися. Він реально heavyweight. На поворотах йому непросто. Мене дуже дивує, ви зараз будете бачити модельку, хто ще не бачив на полі. І згадаєте, що сила в нього п'ятдесят чотири. Я ще не бачив гравця зі зростом сто вісімдесят чотири сантиметри такою масою, але силою п'ятдесят чотири. Я просто в шоці, як це можливо. Якщо ви знаєте такого, то напишіть мені, бо я не знаю. Але взяв я собі Олісе і взяв я його на двадцять п'ять тисяч дешевше, ніж він був годину тому на ринку. Гаррі Кейн повернувся. Гаррі! Пауло Футре! Ви пам'ятаєте, напевно, що я його отримав у паці піці з героєм за тисячу еф сі Points і ось його час. Він грає. Ну, інші гравці вам знайомі. Гарно заміксувалося. От такі три нові карти: Футре, Олісе і Кім Мін Джо. Рафінья, Тевес, Пауло Футре, Райндерс, Окоча, Гуті. Одразу відповідь для тих, хто хоче запитатися, чому моя камера спустилася нижче. Тому що я знаю, який геймплей на вихідних, коли ми граємо в Champions. А геймплей такий, що хочеться грати пішки. А грати пішки мені комфортно на камері нижче. Тому я собі поставив і chill. Просто не напрягаєшся. Як вам такий розіграш? Так от погляньте на Олісе, погляньте на цього кабана. Як в нього може бути сила п'ятдесят чотири, скажіть мені. Це ненормально. Він ж, а чим він харчується, що він такий роздутий, але такий несильний? Я от не розумію.
Мбаппе. Мбаппе в ближній кут, який відкрив мені Куртуа, бо він шукав удар в дальній кут два нуль. Впевнений початок, добре. А от героя за сто п'ятдесят ка. Хоча на той час там все одно та карта була шалена, і ми її такої пам'ятаємо. Мбаппе три нуль. Зараз, останніх пару днів, я почав грати в еф сі двадцять п'ять із пунктом Precision Shooting в ударах. Це удари, які не автоматичні на сто відсотків, а десь, можливо, я б сказав, п'ятдесят на п'ятдесят. Ти вручну стараєшся більше вибрати, куди м'яч полетить. Це дає можливість добряче бити в ближній кут, коли суперник його відкриває, чи відкриває просто сам голкіпер. От такий от склад проти нас. Я побачив, як мені таке луплять в еліті, і зрозумів, що я теж так хочу. Ну і плюс, якщо грати в Competitive еф сі двадцять п'ять, то там Precision Shooting, тож. Пауло Футре. О, як цікаво. Ой, як цікаво розіграно і Гаррі Кейн. два нуль. Але, ну що зробиш? Гаррі Кейн! Чудовий удар три нуль. Якось відчуття онсайду тут легше даються. Ага. Ой! Гра продовжується! Боже мій! <laughs> О, я не чекав! Я не чекав, what the fuck? Добре. Мбаппе прошиває Куртуа. чотири нуль, матч завершено. Блан Саліба, гарна пара. Тюрам Райкард. Ой-ой-ой. Ой, Гаррі, добре. Оце, власне, ті удари, про які я вам говорив, чому Precision Shooting. Тому що з автоматичними ударами такого не буде. Ай-яй-яй. Кім чудово. До речі, Кім грає без єнота, але сказати, що він без нього не може грати, я не можу. М. Але я хочу е, playstyle єнота, та це питання апгрейдів. Апгрейдів, які точно у Кіма будуть. Ох, яка пасуля Гаррі Кейна. Імбапе, удар! Чудовий удар. два нуль. Ще врятуєшся. Ай-яй-яй-яй-яй-яй, хороший удар, Олісе. Чудово. Гаррі. Прекрасний ручний навіс. Ідеальний просто по точності. Гол престижу у суперника. Бо нема чого булочки розслабляти. Остання атака в таймі.
Precision shooting. Олісе, finesse. Добре. Не бачу я наступного складу суперника, на жаль. Але бачу Малена в центрі поля, який віддає на Хаджі. Той на Петі. Ось собі я взагалі його купив. Кім. Кім. Молодець. Ай. Кім! Молодець! Ай, Олісе! Хороший удар після класного контролю м'яча від Футра, один дриблінг. Ай. Погано, я був поруч, я був поруч. Гаррі Кейн! Молодчинка! Я нічого не робив, алло. Футри молодець. То що із Вікфута дав. І Гаррі Кейн. Come on, Гаррі! Прекрасний finesse shot з лівої. три три. Precision shooting, я вам кажу. Кім. Як важко грати відбори в цьому матчі, я фух, за крок від відбору і бляха промахуюсь. Чудово, Мбаппе. Кім. Прекрасні перехоплення в Кіма. Абсолютно прекрасні. Тут, тут знов вдруге, вдруге за цей матч Хаджі просто ні звідки зі сраки вилітає і біжить на перехоплення як Канте просто в праймі. Компанії Ван Дейк і Курвуа у воротах. Вальверде, Гравенберг, Жайрзіньо, Зіко. Вау. Ай-яй-яй-яй, трішечки швидше бий. Курва.
Ні, боже мій! Наш. джі джі. Ого, Зіко в двох версіях два з половиною мільйони. Дайте склад подивитися. Молодець Олісе. Протягнув м'яч, віддав асист. Ага, ай-яй-яй-яй, Гаррі. Гарна спроба. Гаррі Кейн. А ну на finesse shot би золотий такого Олісе вивести тако хоп і чик. А гарно виконав. Питань нема. Якісно, Олісе. Якісно. То без зеленого таймінгу, до речі. Ну покажіть мені склад, будь ласка, нарешті. Дякую, я бачу склад. Let's go, Саліба Ромеро. Угу. Мален Нуньєс, Рафаель Лео. Джерард в оренді за що? Ай-яй-яй, проспав. Добре. Можна. Є. Сісоко! Як ти умудрився тут ще влучити так класно, прикластися лівою. Притиснути м'яч до землі. Ой, бляха. Відкрив дальній, дістав гол. Олісе! Уф, добре летіло, я вірив. Ай, зрізався. Ай-яй-яй-яй-яй. Кім? Так просто. <laughs> Боже. Так, не весело, коли замість відбору ти вбиваєш м'яч в аут. І маєш далі забирати м'яч, бігати. Час втрачається і разом з тим, що й гол пропускається. А все просто тому, що замість відбору я вдарив в аут. Ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні. Мален!
Останнє. Ризикнув. І... І програв. Але кім прикольний. Як би мені його залишити в складі без баварців, я не знаю. Він такий радісний, що ми йому довірили місце в складі. Олісе непоганий. дев'ять голів, десять асистів. Та, він трошки дерев'яний з м'ячем. Але фінес що то б'є. Щось там трошки грає. Гаррі був радий бачити. Потрібна легенда дев'яносто один плюс. Легенда, яка нам дасть лінків. П'ять перемог при двох поразках. Не знаю, чи був у мене настільки поганенький старт у Champions fc двадцять п'ять, але є проблема, то є інтерес до її вирішення. Цим я буду займатися у другій половині Champions, а поки що все. Дякую за увагу. Якщо відео сподобалося, обов'язково вподобайку. Почуємось, побачимось. Бережіть себе.